Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дмитровський Роман Ігорович, позивний «Смайл», солдат сто двадцятого окремого розвідувального полку, народився двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Оболоння на Долинщині. Навчався у місцевій школі, яку закінчив дві тисячі дев'ятого. Цього ж року вступив до Стрийського професійно-технічного училища номер вісім, здобув фах слюсаря-автомеханіка. Захоплювався футболом. Деякий час грав у юнацькій команді школи. Власної сім'ї створити не встиг, зате став хрещеним батьком для похресника Євгена, якому віддавав усю свою любов та підтримку. З дві тисячі тринадцятого року працював у комунальному підприємстві «Водоканал» машиністом насосних установ. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках проходив строкову службу у Збройних силах України в місті Мелітополі Запорізької області. Був зенітником. Після звільнення в запас повернувся до водоканалу. Співробітники згадують Романа як відповідального, працелюбного і дисциплінованого працівника, котрий проявляв ініціативу й ухвалював правильні рішення, що стосувалися його професійної діяльності. За результатами роботи неодноразово був нагороджений грамотами, подяками та грошовими винагородами. Роман був вихованою, розумною, авторитетною та ввічливою людиною. Впродовж місяця у дві тисячі вісімнадцятому році проходив військову підготовку на Львівщині. п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого був призваний Калуським районним центром комплектування і соціальної підтримки. Служив навідником-оператором третього розвідувального відділення, першого розвідувального взводу, другої розвідувальної роти, другого розвідувального батальйону військової частини А сорок п'ятдесят один. Позивний «Смайл» отримав недарма, адже весь час посміхався і в усьому шукав позитив. У березні пройшов місячний курс базової військової підготовки у Великій Британії. Командир частини згадує: Роман проявив себе досвідченим військовослужбовцем з глибоким почуттям відповідальності за результат своєї роботи. Користувався авторитетом серед побратимів, був добре підготовленим, мав високий рівень мотивації до військової служби та дисципліни, зарекомендував себе чуйним і ввічливим до оточуючих. За словами товаришів по зброї, Роман був справжнім воїном, безстрашним, людиною честі та мужності. Для багатьох став зразком незламності та міцності духу. Мав дуже багато планів, які не встиг, на превеликий жаль, втілити в життя. Загинув боєць двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року від травм, отриманих поблизу західних околиць населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області. Герою назавжди тридцять три. Свій останній спочинок знайшов другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Алеї Героїв Долинського міського кладовища. Нехай добрий, світлий спомин про полеглого захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава Романові Дмитровському.